Привіт! Поговоримо про одвічну проблему батьківсько-дитячих стосунків, а саме відповідей наших дітей «я не знаю». Ця відповідь нас, дорослих, дуже часто бісить, особливо коли ми намагаємося їх виховати нашими розумничками. Але я завжди кажу своїм клієнтам і скажу вам, коли дитина каже «я не знаю», це часто щира відповідь. Бо її передня кора головного мозку, яка відповідає за планування, прогнозування, оцінку наслідків, ще активно формується. І цей процес відбувається вплоть до двадцяти п'яти-тридцяти років. Дитина просто ще не має достатньо життєвого досвіду, пружніх, прочних нейронних зв'язків, щоб дати впевнену відповідь. І оті причинно-наслідкові зв'язки вона ще не може вибудовувати самостійно, лише через проєкцію батьків. Тому часто говорить словами-поясненнями мама і тата, бо щиро вірить, що ось це і є правда. Ба більше, в неї ще формується емоційний інтелект і здатність контейнерувати, витримувати реакції інших людей, як і навички самоврегулювання опісля, що також викликає певний страх, тривогу бути неприйнятим і не впоратися з ситуацією, і в тому числі з реакцією батьків, якщо щось піде не так. Але коли ми говоримо, що <clears throat> доросла людина часто говорить «я не знаю», це може сигналізувати про слабкість критичного мислення або нестачу навички аналізу досвіду. У дорослому мозку нейропластичність все ще можлива, і це означає, що можна розвивати прогнозування, аналіз і гнучкість мислення навіть у зрілому віці. Практично це означає, що якщо дорослий часто не знає, варто працювати над здатністю ставити запитання, аналізувати варіанти і приймати різноманітні рішення, а також тренувати свій мозок через нові досвіди, нові завдання, нові комунікації, часто конфронтовані комунікації. Це дуже добре стимулює нейропластичність. Бо якщо цього не робити, то як ви тоді зможете стимулювати розвиток неокортекса і критичного мислення у ваших дітей? Задумайтесь над тим, якщо вам сподобалося це відео, наштовхнуло на роздуми, буду вдячна вам за вподобайки, коментарі, поширення і збереження. А також, якщо у вас є бажання попрацювати, чекаю вас на консультаціях. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!